Друзі, привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачний бездріжджовий хліб. Називають його по-різному. Українська паляниця або ж ощипок. На закарпатській мові ми називаємо його богач. Готується дуже легко, буквально за лічені хвилини ми отримаємо смачний хлібчик. Отож, залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте готувати разом. Тісто замішується буквально за лічені хвилини, довго його місити не треба. І на рахунок тіста замішую на домашньому кислому молоці, але можна брати кефір магазинний або ж сметану, ряжанку за бажанням. І в миску виливаю кисле молоко. Це у мене двісті п'ятдесят міліграмів. Добавляю відразу соду. Сода вступить в реакцію і добре згаситься з молоком. Перемішую. Добавляю сіль, цукор і вибиваю одне яйце. На рахунок яйця можна навіть тісто робити і без нього. І гарно перемішую. За бажанням можна додати любі спеції. Ось я, наприклад, сьогодні добавлю насіння льону. Добавляю льон, але цей етап ви можете і пропустити. І додаю просіяне борошно. І будемо замішувати тісто. Борошно зазвичай у всіх різне, тому всіх може піти або менше, або більше. Борошно додаю поступово, аби не забити консистенцію самого тіста борошном. Воно повинно бути таке м'ягеньке, ще злегка липнути до рук.
Так, тісто моє готове, воно замісилося буквально одну-дві хвилинки і добре вимісилося. Ось така в нас консистенція. Ось яке в нас гарне тісто. Таке ще може чуть-чуть злегка прилипає до рук. Дуже м'ягеньке, ніжне. Тісто готове, накриваю його рушничком і даю відпочити приблизно на десять хвилин. Після чого будемо розкочувати його і випікати наші палянички. Тісто у мене добре відпочило, присипаю злегка дощечку борошно та перекладаю тісто на дощечку. І розділяю тісто на три частини. Відразу заокругляю частинку тіста і складаю знову в миску. Закриваю, бо не обвітрювалося, і формую. Можна руками, можна качалкою, як вам до вподоби. Пательню я вимкнула, бо вона нагрівалася. Приблизно так на середній вогонь кладу. Ось так паляничку я гарно сформувала за допомогою качалки, або можна просто руками розтиснути тісто. Товщина тіста повинна бути така приблизно як палець. Смажимо на пательні з двох сторін. Можна смажити на сухій пательні або злегка змастити її вершковим маслом чи соняшниковою олією. Це вже по бажанню. Смажимо під кришкою. Злегка змащую вершковим маслом пательню. Пательня у мене добре розігрілася. Розрівнюю тісто і накриваю кришкою. Готую під кришкою приблизно п'ять-шість хвилин на середньому вогні, може ще трішки і меншому вогні. Далі перевертаю на іншу сторону. Ось як гарно вже зарум'янилася ця сторона. Перевертаю, знову накриваю кришку і вже готую до готовності. І поки моя паляниця випікається, за той час розкочую іншу. Дуже тонко не розкачуйте, так як паляничка повинна бути досить така товстенька. Приблизно один сантиметр, не менше. Змащую знову пательню вершковим маслом. Можна абсолютно на сухій пательні їх смажити під кришкою. Ось така гарна в мене вийшла одна паляничка. Це вже іншу перевертаю на другу сторону, забираю, і ось третя вже так само готова. Накриваю кухонним рушничком для того, аби вони пом'якнули. І залишаю до остивання. Ще ледь-ледь теплі, розламую і показую вам, які вони в нас гарні, пухкенькі всередині. Ось такі в нас із вами палянички. Дуже прості, легкі в приготуванні. І е, такий варіант хліба є смачним, ситним. Паляничку можна їсти з будь-якими стравами або дуже смакує з варенням та молоком. Тому я всім щиро рекомендую, приготуйте саме за таким простим рецептом, як ось сьогодні готувала їх я. Всім дякую за увагу, дякую, що були разом зі мною на каналі Мамина Помічниця. Всім, хто готував разом зі мною, бажаю смачного. А сьогодні вже прощаюся з вами до наступних та смачних зустрічей. Хай Господь вас рясно благословить. З вами була Мальвіна.